Сьогодні оглядаємо сідло Brooks Swift чорного кольору. Це сідло позиціонується як більш МТБ сідло, на відміну від класичних і найбільш масових моделей B17 або Imperial, або Standard. Swift дещо полегшене, має більш спортивну форму і дизайн. Отже, давайте перейдемо до відкриття нашої коробки. Ось така коробка. На задній частині бачимо напис «Зроблено в Англії». Витяг із повідомлення про сідло Brooks від 1912 року. Намальований такий цех, де виробляли. Зараз, мабуть, виробляють сідла Brooks. Стара фотографія. Отже, давайте відкриємо коробку. Так. Відкладаємо в сторону коробку. Ось перед нами сідло. Далі бачимо, це фірмовий чохол, оскільки сідло Brooks Swift позиціонується виробником як вже трошки такий, як лайт преміальний сегмент сідла, хоча всі сідла Brooks, можна сказати, преміальні і мають досить високі цінники. Але це сідло, на відміну від тих же сідл B17, комплектується вже таким чехлом, який можна використовувати для захисту сідла вашого від природних явищ, від сонця, від прямого попадання сонячних променів, від дощу, від граду, від снігу. І взагалі можна просто так зберігати ваше сідло. Ось воно так виглядає цей чехол. Ось тепер сідло накрито. Отак воно буде виглядати в цьому чехлі. Тут є ремінець з наліпкою такою спеціальною.
Ось у нас на картонній такій табличці Brooks ми бачимо прикріплений замок, котрим можна буде з часом підтягувати от цю гайку спеціальну, щоб шкіряне покриття сідла завжди залишалося в жорсткому стані. Сідло новеньке, цього робити ми не будемо. А от саме сідло. Ось ми бачимо тут мідні такі закльопки. На відміну від сталевих, вони більші, ширші, виглядають більш дорого. Так вигляд сідла. Напис «Зроблено в Англії». Ось сідло в профіль, в іншу сторону. Знизу вигляд і зверху.